Зараз дуже корисна інформація для українців у Чехії. Усім привіт! Спілка «Разом у Європі», Чесько-український культурний центр та YouTube канал «Усе про Чехію» надає повністю безкоштовну інформацію про підтвердження вакансії у найбільшого залізничного перевізника Чехії České dráhy. Ми не беремо гроші за працевлаштування, ми лише безкоштовно передаємо офіційну інформацію та контакти, щоб українці могли самостійно подати заявку та отримати якісну роботу. Кого шукають? Електромеханіків, слюсарів-механіків з ремонту рухомого складу, механіків-електроніків. Локації: Прага, Плзень, Хеб, Ліберец, Оломоуц, Брно, Богумін, Лоуни, Раковнік, Чеська Тшебова, Чеське Будійовіце. Вимоги: технічна освіта або досвід, чеська мова мінімум B1, добрий стан здоров'я. Що пропонують? Зарплата від 35 до 50 тисяч чеських крон, 5 тижнів відпустки, знижки на квитки, ЧД, доплати за нічні та вихідні, бонуси та пільги. Подивіться офіційне відео про цю роботу. Як подати заявку? Надсилаємо резюме чеською на robota@uradprace.cz. Не знаєте чеської, то можна записатися на безкоштовні курси чеської від Úřadu práce. Це офіційна інформація, яку ми разом у Європі, Чесько-український культурний центр та все про ЦЗ передаємо українцям, які шукають роботу у Чехії.